Як грім з ясного неба, сьогодні звичайний ранок перетворився у суцільний шок. Поки ми всі готувалися до обміну Джиммі Батлера, звідки не візьмись, трапився взагалі нечитаємий перебіг подій. Трейд, у якому Лука Дончич їде в Лос-Анджелес Лейкерс, а Ентоні Девіс в Даллас Маверікс. Такого сюжету ніхто не очікував, і я знаходився декілька хвилин просто у ступорі, не міг виразити жодної думки.
<laughs> Man, I'm dead.
В голові було лише питання, чому, як це трапилось, чи це сон, але ні, це реальність і це дійсно відбулось. Тому приходимо до тями та намагаємося розібратись, навіщо команди провернули цей дуже гучний обмін. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє міняли суперзірку на іншу суперзірку такого масштабу. Якщо хтось з вас знає, напишіть коменти, бо я видаю перші емоції відразу, і голова відмовляється працювати як слід. Тож давайте розбиратись, які цілі переслідували команди та що слід очікувати від новосформованих ростерів. Усім привіт, друзі, з вами Basket Moves, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! В результаті тристоронньої угоди Лейкерс отримує Луку Дончича, Максі Клебера та Маркіфа Моріса. Даллас, в свою чергу, отримує Ентоні Девіса, Макса Крісті, пік першого раунду дві тисячі двадцять дев'ятого року від Лос-Анджелес Лейкерс. І Юта отримає Джейлена Хучі-Фіно, два піки другого раунду дві тисячі двадцять п'ятого року від Mavericks та Лос-Анджелес Кліпперс. Мавс беруть і просто в моменті руйнують команду, яка будувалася сім років, яка в минулому сезоні дійшла до фіналу, та обмінюють суперзірку, обличчя франшизи, гравця навколо якого і будували цей ростер. Дончичу тільки-но має виповнитися двадцять шість років, він навіть ще не увійшов у свій прайм. Але у всі роки, крім свого першого, Лука у обговореннях на звання ем ві пі і залізно топ десять, а у більшості випадків і топ п'ять, топ три гравець ліги. Так, зараз він отримав травму і пропускає значну кількість матчів, але чи варто було тиснути кнопку Trade Finder прямо зараз? Тому що кажуть, що саме Даллас був ініціатором обміну. Так, у відповідь приходить Ентоні Девіс, двостороння суперзірка, яка дає тобі захист та напад.
Звісно, словенець в атаці виглядає цікавіше, але на своїй половині він відверто гірше на декілька порядків. Тому по загальному імпакту A D безумовно переважає. Плюс зв'язка Кайрі Ірвінга та Ентоні Девіса виглядає цілком логічно. Маленький і великий гравець дадуть більше взаємозв'язків, вони підходять один до одного по таймлайну, мають чемпіонський досвід, у Девіса нарешті будуть адекватні центрові, які дадуть змогу йому грати на четвертому номері, чого сам баскетболіст неодноразово бажав та висловлював цю думку в ЗМІ. Серед негативу A D старше Луку на шість років, і в цей плей-офф Мавс будуть заходити з тридцятидворічним Девісом та тридцятитрьохрічним Кайрі, і по суті у них дуже коротеньке вікно, щоб спробувати бути в топі. До того ж їм треба буде ще зайти в цей постсезон. Хоча на папері на даний час склад Mavericks виглядає куди збалансованим і сильнішим, але є ікс-фактори, які можуть зламати все під три чорти, і мова йтиме про здоров'я гравців. Незважаючи на впевнений виступ A D минулого року і половину чемпіонату цього, все ж він має постійні проблеми з травмами протягом всієї кар'єри. А Ірвін хоч фізично здоровий, але має ментальні особливості, через які він пропускав дуже багато матчів. І хоча останні роки в Далласі він демонстрував емоційну стабільність, допускає, що такий шокований трейд може призвести до суцільного хаосу. Але це негативний сценарій. При позитивному Dallas Mavericks тут і зараз стає цілком реальним претендентом в боротьбі за вихід у фінал N B A від заходу. І Кайрі та Девіс зможуть здобути чемпіонство без участі Леброна Джеймса та доказати всім, що вони теж здатні. Очевидно, що Роб Пелінка думає за майбутнє франшизи. Я про це вже неодноразово казав на подкастах, в Telegram-каналі, в коментах під відео. Склад Лос-Анджелес Лейкерс дуже молодий, якщо ми приберемо звідти діда. А Леброн Джеймс так чи інакше вже дуже скоро закінчить кар'єру. Тому отримати одного з найкращих гравців ліги, який заходить у свій прайм після закінчення кар'єри Леброна, <laughs> це мега-супер розрив шаблону. Я впевнений, що не буде проблемою притягти ще суперзірку до Луки в якесь міжсезоння майбутнього. До того ж, Luka Magic, щось нагадує дійсно. А основа для команди на роки вперед вже є. Остін Рівс, Руй Хачимура, Далтон Кнехт, Джаред Вандербілт – вони чітко лягають в таймлайн до Луки Дончича. Кожному з них не більше двадцяти шести років, і з цим сміливо можна рухатися далі.
Чи це ослаблення команди зараз? Також очевидно, що так. В якій формі повернеться після травми Лука Дончич, хто буде грати в захисті, як закривати будуть прогалину в передній лінії, якого центра будуть вимінювати до дедлайну обмінів, залишається багато питань, на які, скоріше за все, є відповідь в менеджменті озерників. Я сподіваюся на це, що до шостого лютого ми вже дізнаємося відповіді. У будь-якому випадку, якщо дивитися стратегічно, то Лейкерс перемагають в цьому обміні. Вони починають перебудову на ходу. Чи хтось очікував, що з цим складом, що був, вони були серед реальних претендентів на чемпіонство? Я особисто ні. Чи будувати команду навколо Ентоні Девіса через пару років є релевантним рішенням? Знову ні. Обміняти A D на піку ціни, і у якого залишилося три роки баскетболу високого рівня, на Луку Дончича, у якого є таких десять років, лише за один пік першого раунду, у мене на цьому все. Можете послухати, що кажуть самі фанати Далласу після цього обміну.
I don't give a I don't give a
This is absolutely the worst day in Dallas Mavericks history.
This is no, this is the worst trade of all time in Dallas history.
Даллас зможе стати переможцем трейду при одному сценарію, якщо в наступні два-три роки Мавс стають чемпіонами. Це перекриває все, тому що це ціль номер один для кожної команди. Мати більш сильну команду зараз і лімітований відрізок часу на боротьбу, або мати десятиліття, щоб спробувати побудувати команди навколо Дончича в Лос-Анджелесі. Вирішувати вам, хто переміг. Тому залишайте ваші думки в коменти, які сценарії перебігу подій бачите особисто ви. Лайк, підписка, дзвіночок, ви все зрозуміли, вже найближчим часом буде купа контенту на каналі, тому повідомте про це друзям. А на сьогодні все. З вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!